Всім привіт! З вами Imperial Garage, перша у Львові студія автодетейлінгу. В нас в роботі був ось такий новенький автомобіль. Це Toyota Prado вже в новому кузові. Машина до нас приїхала практично з автосалону, без пробігу, і машина приїхала до нас на захист антигравійною плівкою зон ризику, покриття керамікою, тонування і ще деякі дрібнички, які ми робили по автомобілю. Давайте більш детально покажу, розкажу. Отже, традиційно на даному автомобілі, оскільки він має таку форму, потрібно гарненько захищати його антигравійною плівкою. Ми заклеїли тут повністю весь капот. Гарненько. Заклеєні в нас передні крила. Заклеєні в нас оптика спереду, ось ці частини бампера. Повністю вся решіточка, ось це сіра глянцева, так само у нас гарненько все проклеєно. Спеціально замовляються лекала на дзеркала, щоб їх гарненько загорнути. Вони повністю у нас закриті. Заклеєні у нас зони під ручками. Додатково було обумовлено ще проклейку рамки лобового, тобто ось ці стіючки, чорні глянцеві елементи маленькі, досюди частина даху і відповідно фронтальна частина повністю даху аж до сюди, повністю заклеєна антигравійною плівочкою. Так само у нас заклеєний лючок бензобаку і проклеєні у нас дверні пройомчики спереду та ззаду. І ззаду так само високо, вони гарненько повністю всі у нас проклеєні. Автомобіль, як бачите, ззаду, задню частину автомобіля ми затонували. Дивіться, як це гарно виглядає. Ось так. Передок залишили світлим, зад затонували за побажанням клієнта максимально темним. І автомобіль легенько в нас підполірувався, покривався двохшаровою керамікою, повністю все лакофарбове покриття. Там, де є плівочка, покривали спеціально гідрофобною керамікою. Всі вікна в антидощ. І вже готуємо машинку до видачі. Новенький Prado, максимально надійно захищений. В цьому кольорі я вважаю, що це максимально достатньо, тому що якщо б він був чорний, я б рекомендував все-таки клеїти його повністю по колу. Але тут дуже виграшний цей колір, і тут основне захистити від траси, від камінців передок. Все решта достатньо захистити крутою двохшаровою керамікою і їздити в задоволення на даному автомобілі. Тому, хто придбав новенький автомобіль, звертайтесь до нас, ми підберемо для вас індивідуальний комплекс. Є дуже багато рішень і дуже багато різноманітних варіантів з кераміками, з повними поклейками, захистами салонів, кераміка для дисків, тюнінги різні. Тому звертайтесь, пишіть, дзвоніть, я особисто підберу для вас індивідуальний комплекс.